Вас можна вітати з першим заробленим домашнім балом. Нарешті ось вдалося його здобути.
Да, для нас це трошки було, ми про це не говорили, але для нас це було таке, знаєте, навіжене. Чому? Тому що до цього всі матчі ми програли вдома десь, ну, я не скажу, що можливо один матч по ділу там з, проти «Динамо» вирішили зіграти в футбол відкритий. А решта матчів, ну, були шалені, але, на жаль, ми програвали сьогодні. І попередній матч для нас саме головне було це дисципліна, дисциплінована гра в захисті, чого ми, в принципі, я хлопців привітав от, за ту самовіддачу, за те, як ми працювали без м'яча.
Власне, так сьогодні так компактно зіграли у захисті, вдалося нейтралізувати практично всі а, атаки Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, що вони не довели їх до логічного завершення.
Ви знаєте, сьогодні я вам скажу так, сьогодні була така шахова партія, да? Вони закривали наші сильні сторони, у них сильні фланги, а вони, ми закривали їхні. І так вийшло, що, давайте так відверто, що не було того футболу, який, да, очікували і вони, і ми. Просто ціна помилки для нас дуже велика була. І ми просто розбирали гру команди «Металіст», ми знали, за рахунок чого вони грають. І, в принципі, ми сьогодні, я рахую, досягли тої мети, яку ми ставили. Да, хотілося виграти.
Але
Ну, давайте так, це була матч до одного забитого м'яча. Мені здається, хто б забив би, той би переміг. В них були нагоди, в нас нагоди, але я рахую, що по сьогоднішньому матчу, то як був, що нічия – це закономірний результат.
по першому тайму, знаєте, десь до екватору поєдинку, коли ем, епіцентр ще не додав, знаєте, десь у нападі там другим номером, було видно, як ви зверталися до своїх підопічних, десь їх збадьорити намагалися.
Ну да, трош, трошечки там, знаєте, я не можу сказати, емоційно хотів їх так трошки зарядити, щоб вони агресивніше, більше грали в атаку. Але в перерві ми переговорили, я рахую, що в другому таймі, можливо, там в кінці десь ми хвилин там десять просіли, можливо, трошки, знаєте, все-таки результат тиснув. А так я рахую, що ми абсолютно впоралися зі своїм завданням, якби всередині поля, в захисті. Ну, хотілося б в нападі краще, більш, більш результативно зіграти.
Здавалося, знаєте, персонально позакривали сильні позиції Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, ось, наприклад, там Климець, Антюх, ось такі, що нейтралізували.
Ну, ви дивіться, давайте, якщо відверто, дві останні матчі Климець нейтралізував, що гравця збірної, давайте, одинадцятий номер Полісся, цей Гуцуляк. Сьогодні Антюх в останній грі забив два м'ячі, до цього дуже добре виглядав. Ну, нейтралізували те саме, що Рашицю нейтралізували справа. Ну, знаєте, та я ж кажу, така шахова партія. І, знаєте, як ми почали, а вони закінчили і по ітогу нічия.
Але тим не менш сьогодні нуль нуль, можливо, той випадок, коли ви ось задоволені грою, навіть незважаючи на те, що і не забили.
Да, у нас вся боротьба попереду, я ж кажу, для нас ми грали, давайте так, відверто, останні два матчі з Поліссям і з Металістом, амбіції, амбітні команди, які ставлять перед собою найвищі задачі, розумієте. Ми команда трошки, так би мовити, ну, спокійніша. Да, у нас перший рік треба завтриматись в прем'єр-лізі. І для мене дуже важливо, да, щоб хлопці в цих двох матчах відчули, що нічого страшного нема. Ми і до цього, в принципі, відчували, просто, як вам сказати, ці помилки були незрозумілі, і ми, на жаль, програвали там виграшні матчі, інколи нічийні матчі програвали. А сьогодні, перед останнім матчем, я задоволений тим, що ми, ну, зіграли на результат.
Ось, власне, поспілкувалася з Сергієм Нагорняком, сказав, що сьогодні, ну, можна святкувати, що нічия перша дома-, перший домашній пункт, як в команді відреагували.
Е, знаєте, я навіть не знаю, як сказати. Е, Якщо б, мабуть, не сказали тренери і наші президенти, що це перше очко на домашній арені, то ми б навіть за це і не задумувались. Ми граємо, як і грали. Для нас домашня арена – це Кам'янець-Подільський. А ці ігри – це воно так чисто, ну так виходить, що ми граємо то в Тернополі, зараз граємо в Києві. А для нас домашня арена – це Кам'янець-Подільський. Ну, одне очко, значить, добре.
Як оцінюєте командні дії, сьогодні на багатьох моментах вдалося впоратись із нападом «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять».
Е, я вважаю, що ми дуже добре зіграли у середньому нижньому блоці. Як ми готувалися до цієї команди, так і готувалися до гри з Поліссям. Для мене це якось, ну, є такі ідентичні команди, вони грають одною і тією ж схемою. Тому ми добре зіграли і мали хороші моменти і предпосилки, щоб забити. Можна було, можна сказати, як і виграти цю гру, так і десь були в нас помилки, що могли десь і пропустити. Але е, нічия, значить, закономірний результат.
Ось десь ближче до кінця поєдинку вже навіть ціною фолу там зупиняли суперника, настільки емоції вже були такі дуже активні.
Так, вже останні хвилини дуже емоціонально вже зашкалює адреналін. Ти розумієш, що зараз малейша помилка може призвести до голу, і ти намагаєшся як далі від воріт там вже, ну, як ви кажете, свалити. Да, я десь в центрі поля намагався свалити, щоб погасити цю атаку, трішки збити темп, тому що останні хвилини вони завжди важкі, як і перші хвилини. Тому головне програвати на останніх хвилинах – це, мабуть, найобідніше, що може бути у матчі.
Дуже позитивно зараз Сергій Нагорняк відгукувався про вашу гру, а зокрема в попередньому матчі з Поліссям, де ви закрили на Гуцуляка, сьогодні дуже вдало зіграли проти Антюха. А як ви відчули сьогоднішній поєдинок?
Ну, дуже важкий поєдинок, тому що дуже хороша команда. І у нас попередній поєдинок теж був важкий, і десь вже в кінці, на хвилині сімдесятій, трошки, може, сили в нас підсідали, тому що ми, можна сказати, два тижні підряд їхали в дорозі, бо такі обставини. Але я вважаю, що ми зіграли дуже добре з таким суперником. Могли використати краще наші моменти, але так само могли і пропустити. Але одне очко – це завжди добре для нас з такою командою, як «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Були такі моменти, коли суперник, ну, фактично дуже активно атакував і міг таки реалізувати, як в цей момент ось психологічно втримав свої, знаєте, такі захисні редути «Епіцентр».
Ну, ми готувалися до цього, бо ми знали, які там гравці, що вони дуже добре грають один в один, дуже добре використовують моменти, але ми до цього готувалися, ми на тренуванні працюємо так, що завжди пресингуємо один одного, щоб це переносилось на гру і нам було легше виходити з таких ситуацій.
Зараз два нічийні результати з міцними суперниками, «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять, Поліссям. Що в команді, яка атмосфера в роздягальні?
Атмосфера дуже добра, тому що ми набираємо очки, але потрібно набирати не тільки з такими командами, а ще й з командами, які біля нас в турнірній таблиці. Тому наступний матч дуже важливий. Якщо ми там не зробимо позитивний результат, можна сказати, ці дві гри нічого не будуть вартувати, якщо ми наступний матч не переможемо.